А чи можна зробити брелочок з надписом Дніпр або Дніпро? Е, друже, розповідаю. Коротше, є в нас отакі брелочки з автомобільними фірмами, але ми їх взагалі прибрали з продажу з сайту. Геть зовсім. Чому так? Зробити там ми можемо, але е, на що воно треба тобі за пару сотень гривень отакий простий шматочок шкіри? Е, Ми так посиділи, покумекали, е, що це не цікаво ані нам, ані тобі. Тому е, розповідаю, яким чином, яким чином це все виглядає. Дивись, для того, щоб нанести якийсь там надпис або логотип, потрібно замовляти ось таке ось металеве кліше. Ось, наприклад, як з посиланням російського військового корабля. І потім е, треба там трошки підналаштувати прес, нарізати і зробити відштамповку. Через це, а оце кліше, ось вони у нас багато-багато різних. І це кліше коштує там декілька сотень, в залежності від його розміру. Плюс доставочка новою поштою, плюс все інше. Потім потрібно е, понарізати отакі ось штуки, з яких, власне, будуть брілки, підігнати їх по розміру. Потім потрібно е, з цим розміром піти у цю кімнату, їх гарненько так пошліфувати, пропитати віском бджолиним, щоб же ж вони були тактильно приємні. І саме через цю історію у нас мінімальне замовлення на такі штуки – це п'ятдесят штучок. І в такому випадку, коли ти замовляєш п'ятдесят штучок, коштувати отакі максимально прості брелочки, ось такі, або навіть ось такі брелочки, вони тобі будуть коштувати по одному долару. Тобто мінімальне замовлення – це п'ятдесят доларів. Тому що е, робити тобі одну штуку за п'ятсот гривень, через те, що в нас витрат десь гривень таке так на п'ятсот, і е, витрачати на це, на обговорення з тобою дві години, а потім на саму роботу п'ять хвилин, ну, власне, не дуже зовсім цікаво. Ані мені, ані тобі. Тому, друзі мої, можна зробити брелок з будь-яким надписом, будь-якої форми, будь-якого кольору, але хоча б від п'ятдесяти штук. І в такому випадку по ціні вони будуть починатись від одного долару. Це мінімальний цінник на брелочок. А про зменшення ціннику можна вести річ, але хоча б від тисячі штук. Тоді там цінник може бути в залежності від форм-фактору, від шкіри, від іншого іншого, тоді там вже йде більш детальний прорахунок. І якось так. Дякую за запитання.